Нещодавно придбали відеодзвінок Tapo doorbell двісті тридцять ес один на сайті Алло. Ось його ціна. Ось така коробочка. Зараз розповім через місяць користування, що та як. Ми хотіли спочатку придбати іншого виробника відеодзвінок, але там, в принципі, ну і систему сигналізації, вона дуже дорога виявилась. Подзвонили хлопцям з Алло, консультанти швидко, якісно розповіли все. Тобто, ну, по суті, зекономили там половину цієї вартості. Ми зекономили, раді, довольні, щасливі. Встановив я його десь, та ну за годину, напевно, але ж ми брали ще датчики руху, датчики відкриття і так далі, тому подібне. Ну, в принципі, якщо встановлювати сам doorbell, ну, це займе там, я не знаю, півгодинка. Якщо у вас в під'їзді ще а, такі кахель або гладкі стіни, то він взагалі там приклеюється на двосторонній скотч, тремовський, дуже міцний, до речі. І не треба нічого засверлювати. Всередині у нього тут все є. Там є, до речі, шаблон для засверлювання. Там є а, спеціальний скотч, там є спеціальна планка. Я зараз покажу, я її встановлював. Якщо близько до дверей, ой, до стіни, тобто не по центру, да, цей е, дзвоник встановлюється, то у вас кут е, менший, тому що половину займає стіна. Але його можна нахилити під отаким кутом. Для цього там є спеціальна планочка, вона йде під кутом і це все продумано. Зараз покажу. Ну, ми ще таку от приблуду поставили, це датчик руху. Ось. Близько до стіни. Ось така планочка. Вона під кутом робить цей дзвіночок. Зразу фіксується все. Так, тут ми бачимо хаб. Хаб підключається до мережі, хаб підключається до інтернету. І через нього, в принципі, тут встановлюється картка пам'яті, і через нього відбуваються всі записи та все управління самим дзвінком.
Ну, ось на сайті Алло ми можемо побачити комплектацію зразу ж. Бо деякі не, навіть не знають, що в комплектації. Тут хлопці навіть виставили на фотку все. Е, прикрутив я його на два гвинти. Е, застьобується ця на планочці сам дзвінок. Всередині акумулятор стоїть, його приблизно на місяць вистачає. Е, всі, весь рух у під'їзді фіксується, якщо немає світла, там є датчик, він зразу включає інфрачервону камеру і теж все знімається, все чітко і якісно. Ну, тобто доставили нам його дуже швидко, не треба було чекати, тицнув, привезли, встановив і все. По суті, до цього, купуючи сам цей doorbell, вам дають в ньому в комплектації йде хаб, і до хаба можна вже підключити датчики відкривання дверей, вікон, датчики задимлення, датчики води, датчики руху. Ми це все, в принципі, поставили. Але якщо без дорбела куплять, то хаб продається окремо. Ну, в принципі, супер річ, рекомендую Алло. Дуже якісно, швидко. А, і це ще офіційно, тут гарантія, тобто не треба, це не сірий товар, все чітко.